Привіт! Сьогодні хочу поділитися своїм враженням про от такі от світлодіодні зборки, заміна лампочок з цоколем W п'ять W або T десять. Всі вони мають холодне біле світло шість тисяч кельвінів. Ну і теоретично до п'яти ват, але думаю, тут п'яти ват немає. Розглянемо ближче кожну з них. Дані збірки, або називаємо їх лампочки, мають вісім світлодіодів тридцять тридцять. Пишуть, що вони можуть працювати, тобто не викликати помилок, якщо їх вставляти в машину. В моїй машині такої проблеми немає. Тому головна їх проблема в тому, що вони час від часу перегорають. Форм-фактор дуже такий незвичайний, вони зроблені навхрест, як ми бачимо. Я вважаю, що тут буде доцільно їх ставити в плафони, там де кругове освітлення, в габарити. Ну, габарити, мабуть, не дуже, бо у нас відсутні з переднього краю світлодіоди. Виробник заявляє, що вони п'ять ват, але, як я кажу, побачимо. Вартість однієї десяти таких лампочок два з половиною долари. Там два десять, два двадцять, як вийде купити. Трохи пізніше ми їх спробуємо протестувати і е, під напругою в тринадцять і два вольта дати їм поробити годинку. Наступні збірки мають ось такий вигляд. Тут же набагато більше світлодіодів, ми бачимо їх з двох сторон. І також світлодіоди на торцевому кружці, що нам дасть світло як по бокам, так і вперед. Тут використовуються світлодіоди двадцять шість штук сорок шістнадцять форм-фактора. І також ця збірка повинна дати п'ять ват. Ну, я дуже в цьому сумніваюсь. Також вона має канбус від помилок. Тут я не розбираюсь. І, е, як я вже зрозумів, ці лампочки мають полярність, тобто неправильно вставлені, вони не працюють. Деякі полярності не мають і працюють, як його не ставить. Я вважаю, ці будуть трошки більше доцільні в габаритах, а не в плафонах. Також вартість два долара тридцять центів, це за десять штук.
Можуть лежати і чекати свого часу, <laughs> коли будуть перегорати. Якщо в вашому автомобілі просто міняти габаритні вогні, то купивши жменьку тих і тих світлодіодів, можна дуже непогано себе почувати. Отже, також я його протестую годиною при бортовій напрузі автомобілів і подивимось, як вони його перенесуть. Тепер давайте їх протестуємо. Спочатку тестуємо ось цю збірочку. У неї є кристали спереду та по бокам. три ампера тринадцять і два вольта. Вмикаємо. На холодну сто сорок три міліампера. Ось так вона світить. Побачимо, чи знизиться за годину потужність і чи витримає годину на такої напругі. І так, пройшла година. Струм не змінився, сто сорок три міліампера, один і вісімдесят вісім вата. І всі світлодіоди працюють, але гріється градусів, мабуть, до сімдесяти сама плата, тобто гріється добряче. Ну, на тринадцять і два вольта годину неперервного включення пережила. Тепер перевіримо наступну збірочку. Вони мають бути трошки потужнішими. У них також є різниця плюс і мінус. Тобто при неправильній полярності вони не горять. Підключаємо напруга тринадцять і два і годину спостерігаємо, як себе будуть відчувати ці світлодіоди. Так і бачимо сто сімдесят вісім міліампер, два і три вата, там було один вісімдесят вісім. І будемо чекати одну годину. Як я і казав, за рахунок того, що трошки більше світлодіоди, потужність у нього трохи-трохи більша. Отже, ми бачимо, пройшла година з моменту включення цієї лампи. Трошки піднявся струм, ну і, звісно, трошки збільшилась потужність. Було два і два, зараз два і три вати. Але за цей час лампа нагрілась до ста двадцяти градусів Цельсія. Це верхній порог раб-, порог роботи світлодіодів. Що можна сказати, лампа пережила годину при напругі тринадцять і два вольта, нагрілась до ста двадцяти градусів і трошки піднявся струм до ста вісімдесяти п'яти міліампер.
Підведемо висновок. Вартість кожного з пакетиків приблизно два і два долара, тобто дуже небагато. Ці світлодіодні зборки трошки потужніше, але далеко не п'ять ват. Тут ми бачимо всього лиш, всього ж два і два вата і до двохсот міліампер споживання струму. Це при напругі тринадцять і два вольта. Ці ще менше, тут один і вісім вата і теж до двохсот міліампер. І гріються вони досить-досить сильно, більше ста градусів. Про що це каже? Ми знаємо, що верхній порог використання світлодіодних зборок це від вісімдесяти до ста двадцяти градусів. Тобто вони працюють майже на своїй верхній границі. Як довго вони прослужать? Звісно, якщо вони будуть стояти в габаритах, то це не година, це години, які вони будуть горіти. Ну і в замкнутому просторі. Навіть якщо вони заблимують там через місяць, через два, коштують вони досить небагато, я думаю, їх можна брати. Все одно температура навколо лампи набагато нижча, ніж температура навколо лампи розжарювання. Це я вважаю плюс. Також плюс дуже невисоке споживання струму, це близько двохсот міліампер, навіть якщо ви забудете габарити або плафони включені, воно не висадить вам акумулятор. Отже, вони точно варті своїх коштів, які за них просить продавець. Я залишу ссылочки, де я їх купляв, і, мабуть, можу радити їх до придбання. Особисто мені подобається, як вони працюють в автомобілі, у мене було трошки інше. І маючи жменьку тих і тих, я завжди залишаюсь з робочими фарами і не їжджу, як йолка, як ялинка, яка блимає по всій дорозі. На цьому по цим, по огляду цих збірочок все. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, задавайте питання в коментарях. Ну і якщо відео сподобалось, ставте лайк. На все добре.